Буду сьогодні робити нюхальний тютюн, snuff, своїми руками. Для цього мені знадобиться тютюн, тютюнові відходи. Може, спробую впарити туди. Консервна банка, сітка, ніж, посуд для готового нюхального тютюну, чистий, сухий і кавомолка. Першим ділом зроблю ситко з сітки та консервної банки. Є така непотрібна аптечка автомобільна, тут є така сітка. Так, як тут? Ой. Можна відрізати лоскут з маминої занавіски на вікні. Але якщо вам дороге ваше здоров'я, то шматок маминої фіранки ви вирізати не станете. Сіточка є. Далі. Нам цю сітку треба натягнути на банку. Банка занадто велика, глибока. З металевою трохи складніше, можна порізатись. Тому я вирішив взяти пластмасову банку. Сітку натягаю на банку, фіксую гумкою. Чекай, велика, поменше. Я думав, найскладніше буде знайти сітку, а виявилось, найскладніше це її натягнути.
Всього 15 хвилин витраченого життя, і сітка готова. Досить дрібна, як мамина фіранка. Ситко маємо, тютюн маємо, кавомолка є. Я думаю, читати інструкцію про те, як молоти каву, каву ми не будемо. Це просто кавомолка, не більше ніж. Кавомолку я підключив. Перевірка. Що воно? Що воно працює? У мене є тютюн не ферментований, але вижовчений. На нюхальний тютюн йде ферментований чи не ферментований, я не знаю. А також я не знаю, чи можна, можливо, давати погано вижовчений, отакий зелений, зеленкуватий, не знаю. Мені шкода молоти в пил повноцінні великі листки. У мене є отакі обломки листків, отакі от, які я пересушив там, наприклад. І також в мене є відходи всілякі. Серед них, наприклад, сухий відцвілий тютюновий цвіт. Я знаю, що там є залишки пилку. І є ще в мене отакі погано вижовчені листки. Візьму, ну, наприклад, 80% листа і додам до нього 20% квітів, наприклад. Ще в мене є зістругана стружка з стебла. Вона теж містить нікотин, вона трохи зеленкувата. <clears throat> Якщо її курити, горло буде дерти від хлорофіла. Хлорофіл не повністю виведений. Як себе поведе хлорофіл у носоглотці, поняття не маю. То є і листки добре томлені, але з залишками хлорофіла, зелені. Загальна кількість сировини 10-15 грамів. Виготовлення нюхального тютюну в домашніх умовах своїми руками.
Сподіваюсь, що він там не поналипав. Він досить дрібненький. Просіювати я його буду. Цього листя, здається, багато, але воно важить дуже мало. Хто мав тютюн у руках сухий, знає, що це дуже тоненькі тендітні листки, такі прям напівпрозорі, напевно, тонші, ніж газета. Коли вони сухі, не вологі, вони зовсім нічого не важать. Ну, прям як пух. Тому не дивіться, що кавомолка повна. Справді там грамів, я не знаю, 7, може 10 того тютюну. Ніяких там ні 35, ні 50 грам навіть близько немає. Грубші фракції тютюну, які не змеляться, які я відсію. Домелювати, перемелювати ще раз я їх не буду, тому що серед них там, ну, такі більш дерев'янисті жилки всякі, я не хочу їх перемелювати. Я їх просто викину назад у банку з відходами. Колись вона разом з відходами і скуриться, піде в сигарети та й все. В переміжку з листом та іншими шматками там кращого чи нижчого сорту. Пил у нас готовий, тепер я його хочу просіяти. Цією кавомолкою мелю перший раз. Просіюємо. Ідеально сухий, він зберігався в герметично закритій банці, добре висушений. Ух ти, дивися. Дивіться, ось така є грубша фракція, яка не просіялась. Таке сувати в ніс я не збираюся. Ще раз покажу.
Ось такі фракції. Як бачите, вони грубші. Треба було просіювати, пересіювати. Так, а це що у нас таке? Якийсь пил і волосся. Ну, напевно. А, на листках же є такий пух, знаєте? І ще якісь волоски. Ну, це однозначно викидати. Ось що ми насіяли. І пакую в банку. В суху, чисту, стерильну банку. Якщо ви в свій нюхальний тютюн не додаєте ні консерванти, ні ароматичні олії, які служать одночасно і консервантами, то ніякої вологості вашому нюхальному тютюну бути не може. Він має бути максимально сухий, наскільки можна, тому що запліснявіє. Так само, як і звичайний тютюн. Нюхальний тютюн бажано додати якісь пом'якшувачі, такі як ефірні олії, там камфорова олія, чи якась там м'ятна, чи як. У мене такого немає. Ну, по відчуттях досить міцний. Міцний. Тому що без пом'якшувачів. Ось з такої кількості, що ми змололи, вийшла ось така кількість тютюну. Ну, тут десь, напевно, грамів, я не знаю, 10-15. Не більше. Це закриваємо щільно кришкою. Ну і приємного нюхання. Не забувайте, споживання тютюнових виробів власного виробництва шкодить здоров'ю набагато менше, ніж тютюновий виріб промислового виробництва. Дякую за перегляд.